3 червня 2024 року. Добрий день, шановні відвідувачі. Ми знаходимося біля дюка. Дюк має назву Диво-вишня. Дюк – це гібрид черешні та вишні. Зараз має такий вигляд. І навіть поодинокі починають поспівати. Декілька зараз ми знімемо і виміряємо брікс. І скуштуємо, чи можна вже його їсти. Наприклад, цю. Все, йдемо вимірювати. Так, декілька вишенок я зірвала, заміряла цукор 15,2, якщо бачите. Ось так всерединки виглядає. На смак вона зараз кисло-солодка. І за нею така дивна річ, що поки вона тільки починає доспівати, вона більш схожа на черешню. Як тільки вона доспіває ще більше, повисить ще на дереві, вона більше здається схожою на вишню. Ось такий вона має вигляд чудовий. І тут я вирішила її зважити на всякий випадок, щоб вже питань ніяких не було. Що ми маємо? 8,9. 9,1. Ця без хвостика. 7,8. Доволі крупна, смачна. Дуже смачна і цікава.